Привіт, друзі! Колись я думала, що села у бабусі і городів мені буде вистачати, чи верніше вистачить на все життя, і якщо у мене буде свій будинок і своя земля, я ніколи не буду таким займатися. Але чи то вік, чи то цікавість, <laughs> вирішила я посадити в цьому році картоплю. Ось так. Хочу тепер подивитися, що ж з цього виросло. Ну тут ще росте, а тут вже буду пробувати викопувати. Було висаджено ця грядочка два місяці тому. Десь в двадцятих числах, це квітень, да, це квітень десь перед, перед Великоднем, здається, за пару днів. Ось зараз хочу спробувати, що ж з цього вийшло, що з цього виросло з цих кущиків. Хочу оцей один спробувати викопати, гляну, що з нього буде.